Вітаю вас на сімейному бюджеті. Ніколи не думав, що ми тут колись випустимо відео про 25% річних у валюті, які майже гарантовані, але бачите, це сталося, тому ніколи не кажи ніколи. Дякую вам, до речі, за зворотній зв'язок по слайдах, по цим коротким відео з форматом презентації. Я постараюсь за наступні 10 хвилин розібратись, як же зараз пересічний українець використовує таку хедж-фонд стратегію, щоб заробляти 25% річних і більше на свої конвертаційні депозити з покупкою валюти по пільговому курсу. Отже, давайте глянемо слайди. Отже, у нас є герой, назвемо його Іван, який купує валюту в Приватбанку і потім через 3 місяці знімає долар, іде в обмінник, продає його по кращому курсу, і потім знову кладе гривні на депозит і знову купує валюту. Так? І ось таких ітерацій можна зробити в рік 4, можна це робити не в одному банку. Це робить там не тільки Іван, а інші хлопці-дівчата. Давайте з вами розберемося з трьома речами. Чи це дійсно працює, та? Тобто там, чи дійсно можна на цьому заробляти, які ризики з цим всім пов'язані, ну і нарешті, чи це етично і законно. Та перший момент, чи це дійсно працює, я ось зробив такі розрахунки, зараз трохи збільшу, щоб вам було краще видно. Тобто, якщо Іван взяв 2,5 тисячі доларів, пішов в обмінку, продав їх по курсу 40, потім заніс в банк, поклав гривню і купив по курсу 37,45 на прикладі Приватбанку, то він отримав 2670 доларів. Далі він поклав це на депозит. Далі, знову-таки, деякі банки будуть мати більший курс за зняття готівки, в деяких банках це можна зробити взагалі без комісії. І тут я просто заклав розрахункові 0,5%, це тариф карти для виплат Приватбанку. Отже, Іван отримав на руки 2657, пішов знову якби в обмінник і продав, і отримав вже на руки 106 тисяч гривень. І далі за ці 106 тисяч гривень, ну, він всі 106 не може купити валюту по пільговому курсу, він використовує лише 100, так? І все далі те саме, тобто ці 100 тисяч він за рік прокрутить 4 рази. У мене вийшло, що він зробить порядка 628 доларів, все, звісно, залежить від курсів, але і 628 доларів на його 2500 початкових вкладень – це 25% річних. Та, то, як ви бачите, математично оцей арбітраж на валютних курсах дійсно працює.
І це можна навіть масштабувати на інші банки. Я в описі до цього відео даю вам цю табличку. А ви можете перевірити розрахунки, можете ставити, якщо там комісія Монобанку вища, ставити комісію Монобанку і самостійно це все рахувати, перевіряти, якщо курси будуть мінятись і так далі. В Академії інтернет-маркетингу WebPromoExperts стартує курс Head of Digital Marketing. Курс розрахований на інтернет-маркетологів, які хочуть опанувати нові інструменти, на маркетинг-директорів, які хочуть інтегрувати інтернет-канали в загальну маркетингову стратегію, та просто для людей, які хочуть розвиватися в цій процесі, вирішувати більш масштабні стратегічні задачі. Навчання буде 29 тижнів, і за цей час ви побудуєте комплексну стратегію просування бренду в інтернеті, а вас будуть навчати експерти практики з топових українських міжнародних компаній. Запрошую всіх охочих на навчання WebPromoExperts. Для підписників, глядачів нашого каналу є спеціальний промокод. Ми даємо його в описі до цього відео на 10% знижки. Про курс переходьте, будь ласка, лінку під цим відео і дізнавайтесь деталі. Сподіваюсь, це навчання буде вам корисним і допоможе в кар'єрному зростанні в сфері інтернет-диджитал-маркетингу. Отже, ми з вами розібралися, що це все дійсно працює. Давайте тепер подумаємо, які є в цьому ризики. Ну, перший ризик, що збанкрутує банк за 3 місяці. Чесно кажучи, якщо ми говоримо там про системно важливі банки, там той же Приватбанк чи Універсалбанк, та, де Моно, то це дуже-дуже малоймовірна подія, раз. А по-друге, ви знаєте, що держава на час воєнного стану гарантує всі суми. Ну, навіть до воєнного стану, до речі, 200 тисяч гривень гарантував. Тобто, чесно кажучи, цей ризик, якщо ми говоримо про системно важливі банки, я б навіть не розглядав. Ну, з якимись маленькими банками, якщо дійсно той банк збанкрутує, то держава поверне, але не забувайте, що поверне по офіційному курсу 36,6, а не по тому, який буде на момент, там, коли фонд гарантування це зробить. Другий ризик – НБУ не дозволить знімати валютні вклади. Ви знаєте, що на час війни є багато обмежень. 24 лютого вони були введені достатньо жорсткі, потім їх трохи послабляли, але в цілому знімати валюту можна зараз тільки в певних обсягах. Недавно в нас був великий пост на каналі UATaxSU з Forbes, де все це було детально розписано, які де ліміти. Лімітів багато, але тим не менше на сьогодні це можна робити.
Ну і третє, це така вже страшилка, та що в один якби момент буде якась постанова там НБУ, і всі ці вклади в доларах конвертують в песо, тобто не в песо, а в гривню, перепрошую. А дійсно в Аргентині такий був прецедент в світовій історії, але ми розуміємо, що це можна зробити час, дивлячись на тих людей, які керують Національним банком України і на всі їх дії під час воєнного стану, ну, дуже мало ймовірно, що вони так от зараз вб'ють всю довіру на багато поколінь вперед. Так, тому я думаю, що цей ризик дуже віддалений. І, як ви бачите, всі ці ризики, вони, в принципі, не такі страшні, та, щоб говорити, що ця там хедж-фонд стратегія пересічного українця не принесе результати. І тут ми підходимо до головного питання, чи це етично і чи це законно. Та? Ну, очевидно, що законно, оскільки НБУ це все дозволив. І з точки зору податків, там ви знаєте, що коли ви купили валюту, потім продали валюту, то якби у вас дохід оцей на валютних обмінах, він теж абсолютно офіційно не оподатковується. Тобто <laughs> це, що можемо сказати, там 25 річних валюті без податків. Трохи шокуюче звучить для відео на сімейному бюджету, але бачите, всяке буває під час війни. Якщо експортер, там, припустимо, IT-спеціаліст, представник з креативного класу просто купує валюту, продавши її з ФОПу, та, там по курсу 37 і купуючи по 37,5, я взагалі тут жодних проблем не бачу. Та. А ми говоримо, чи це етично так прокручувати всі ці моменти і бігати там, знімати, класти валюту по обмінках і так далі. Ви бачите на екрані статистику, що більше 45 тисяч таких договорів депозитних було відкрито. Це з кінця жовтня 22-го по січень, тобто це відносно нова статистика. І 150 мільйонів доларів обсяг цих депозитів. Як на мене, сума не така вже й велика, щоб нести якусь критичну загрозу. Тобто НБУ все це відстежує, відкрито проговорить, що ось такі суми. Їх якби ціль була прибрати трохи попит з готівкового ринку валюти, очевидно, вона досягнута. Ну і на сьогодні вони не бачать системних ризиків. Однак, давайте не будемо забувати, що якщо зараз кожен побіжить і буде цим займатися, то це буде нагадувати момент, коли там всі почнуть черпати воду і наливати її на корабель, да, і наш загальний корабель української економіки, на жаль, буде тонути.
Та тому все-таки, якщо це стане прямо там дуже масовим, то я боюсь, що системні ризики будуть. Ну і тоді в кращому випадку якби НБУ просто перестане <clears throat> дозволяти ось купувати по цьому пільговому курсу. Важче, мабуть, виникне питання, а хто ж якби на стороні, яка все це спонсорує, яка дозволяє от пересічному українцю з допомогою арбітража на валютних курсах заробляти. Я над цим думав, ну виглядає, що це наші західні партнери, які дають, ви знаєте, там 10 мільярдів США, 18 Євросоюз вже підтверджені на 23 рік. Виглядає все-таки, що це за рахунок цієї валюти поповнюються якби резерви НБУ, є приток валюти в країну, і в НБУ є можливості підтримувати оцю систему множинних курсів, яка є незворотнім таким злом, коли курс фіксований. Та тому поки ця підтримка є і вона сильна, а масштаби оцих арбітражів, ну там 150 мільйонів за 3 місяці, то все це буде працювати. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним, навіть якщо ви не згодні з тим, що цим варто займатися. У нас є багато телеграм-каналів, і ось я згадував UATaxesU, де ми детально розповіли всі ліміти і обмеження НБУ, і якщо вони будуть суттєво змінюватись, ми там знову будемо розповідати. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей механізм з покупкою по пільговому курсу і прокруткою, чи це етично, чи варто цим займатися, чи це дійсно ми маємо розглядати це як інвестицію, чи це просто побічний ефект, який нормальний український інвестор має якби <clears throat> відкинути, да, як якусь дуже таку тимчасову історію. Буду вдячний за коментарі і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.